Доброго, як кажуть, не ранку вже, а обіду. Байдаківка. Їду до куми на участочок. Зараз буду рить. А що робити? Люди гриби собирають. У нас ще сіємо, соняшник стоїть. А я ось сюди ось до куми зараз занирну до неї. Ну а що робити? Там он синій камінь. Може, хто чув, так називають. Що то за синій камінь, ніколи там не був. І ніколи воно мені було не інтересно. Так, я вже тут загіночку ось відбив. Там воно полоску. Тут виходить клин, я зараз його вигоню, а потім стану вже на длинні гони і буду маламурить. Так що якось так. Зараз підтряхло трішки, то набагато йде краще. Поначалу трошки підбуксовував. Воно тут виходить длинні, короткі гони. І думаю, зразу зараз вигоню, щоб потім уже туди переїду, там на длинних буду гарцювати. Так що якось отак. Вже скоро ніч, блядь. А я до сих пор гарцюю. А на цей клинок може докрутю, та й буду свалювати отсюда. Ніч на дворі, а я печу. Мабуть, зараз оцей останній кружок і дергаю отсюда, бо щось воно мені вже надоїло. Получається, отам впереді село Байдаківка. Та й оттуда воно все. Получається, що Блекаут, світ виключили і не видно, де воно село. Стало скучно. Є хтось ліхтарика десь пробиває, може, хтось вдома там товчуться. Ну, є там, там, там. В общем, света немає, в телефоні інтернету немає. Зараз валю додому. Добиваю оцей кружок. Ще щось роздатка підгаркає, ну нічого. На дворі вже шостий час. От бачите, вдалекі у когось щось світиться, короче. Може, люди пораються, вечір на дворі. А я їм тут свічу, підсвічую, блядь. Вообще не рулюю, він сам. Їде по GPS-у. Бачите, хтось світить фонариком. Клик, клик. Їду додому вже. Воно Олеговою сімочкою трошки упригало мене. В общем, на сьогодні бувайте. А завтра чи післязавтра, там, коли я надумаю їхати, зустрінемося. Попахувати все одно прийдеться. Добрий ранок. Ранок уже третього дня, виходить. Їду через луки. Коровка пасется. І там ще он дві коровки. Люди потрошки держать хазяйство, бо выбор небольшой. Сейчас їду туди, там он Майдаківка. Їду, як отам житель каже, їде, ти кому пораєш? Ну, воно пораєш, пореш, вправляєшся. Звучить по-разному. Помагаєш. Ну, в принципі, якби по прикольну, пораєш. А там як буде. В общем, їдемо.
Так, приїхав до куми на участок, уже пораю. Ось о, в руці пораю куму. Як отам один Русланчик каже. Так що. Ну а хто як куму не попорає, як не кум? Тут мені залишилося оці заїночки добити і це, і края обійти по кругу, і все. І я на свідос, можна так сказати. Ну, нехай потім. Поробив углосніми самодільні пластмасові. Помагає, звісно, а на що? Лучше, ніж нічого. На первом треба трошки зігнути, ну, кронштейн. Бо щось якби вигнуло. Або усилитель якийсь бросить туди. Що, будемо дивитися вперед, що там спереді робиться. Так що як так, орю, орю. Кому пораю, о! Так, друзяки, заканчую. Уже кумі орать, тут загіночка є. По кругу обійду. Там, наверное, три плуга, наверное, десь я оставляв примерно. Та й шабаш тут. Стекла грязні, погано видно, ну нічого. Хто не бачив ораної землі, я не знаю. Так що тако. Время отаке. Я приїхав, я не знаю, часов начало дев'ятого, наверное. Так що.
От ходю края вже, а тут у мене прийшов в гості білий сюрприз. Кс-кс-кс-кс. Яка білосніжна кішечка. Закончив кумі рить ділянку. Як же він казав, блядь. Порать. О, попорав, короче, куму. Куму попорав. Їду додому. А ви ставте. Уху. Зараз глянемо, що тут з сімочкою. Сімочка є. Довольно така непогана і на вид. Даже вся налита. Сиренька, конечно, на влагу. А що зробиш? Так що, їду додому. Кумі закончу тут. Як воно там орать. Та й плюс додому тепер. Тут мені кілометра 3-4.